Так, оп, ніби туди йду. Так, блін, з фонариком так тяжко йти. Так, ну я ніби туди йду, зараз наліво. А, все, я вже наше село бачу, тому я туди йду, значить. Так, оп, все, фонарик можна виключити чи включити. А куди він світить? Ну. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, я була на відпочинку. Так, зараз я вже вертаюсь, вже вечір, в принципі, я за своїм рюкзачком вертаюсь. І мені, знаєте, що цікаво, чи тут щось в селі нашому змінилось, чи ні? Ну, фонарик в мене, я вам скажу, можна? О, блін, там в мера, походу, якась нарада. Е, що це таке? Йомо, мій будинок тепер охороняють, ура! Так, а ну, так, який код? п'ять, чотири, сім, п'ять. Я, який код?
Ти цього не маєш знати.
Чому? Тут мій будинок. Що це означає, я цього не маю знати?
Бо не маєш, тут тепер я живу.
Що це капець? Чому він не хоче? Ну, коротше, зараз я не хочу це, я хочу відпочити, поспати, бо я дуже довго йшла, завтра розберуся. Зараз до сусіда цього попрошу. Тук-тук, можна? О. О. Всім привіт, друзі! А, я з вами вже вітала, всім добрий ранок. Так, я зараз йду, в принципі, розбиратися до того, ну, бо подивіться просто. Що це таке? Він взяв, огородив будинок мого і Івана. Так, бачите, там шипи нові. Так, як це відкрити? Блін, скажи мені, як це відкрити? Поліцейський, як це відкрити? Скажи код.
Не скажу я тобі код, тут тепер я живу, тут тепер моя хата буде, дві навіть.
Е, ну що це означає? Ну який код? п'ять, п'ять. Що це взагалі? Ну, який код? Ти мені поясни, який код? Ну, який код? Ти мені скажи, тут мій будинок, я хочу забрати речі.
Не скажу я тобі код. Тобі не має бути цікаво, що там всередині.
Що ти там? Який в тебе код взагалі тут? п'ять, п'ять, чотири, сім, п'ять, шість. Ну, фу. Я не знаю, я йду до мера, може мер хоч щось зробить, але в нас мер, правда, такий, що скаже, іди в нього спитай, який код, типу того, я не знаю. А ну, подивимося зараз, що я вгадала. Так, тук-тук, мер. Коротше, в нас там поселився поліцейський і забрав мою хату з сусідом, з Іваном. Але Івана десь немає, він вроді в тій хаті. А от я тут.
Свєта, ну я не знаю, піди в нього код спитай, як туди залізти. Я не знаю, що ще можна.
Якби він дав код, я вже в нього питала. Добре, коротше, зараз якось сама щось попробую розібрати, бо від тієї допомоги я бачу, що не дуже дочекаєшся. Я так і знала, що ти сказати.
То Свєта, нормально від мене допомога буде.
Ей, коротше, все добре. Хоч можеш прислати пару жителів на допомогу, але я не знаю, як хоч.
Добре, пришлю пару жителів.
Ну, хоч щось, знаєте.
Фу, ну, я, коротше, якось сама пробую, надію, що він тих жителів хоч прийшле. Зараз я почекаю, а ну. Ой, я город позбираю, я знаю. Правда, я без мотиги, це тяжко, але нічого. Це краще, знаєте, ніж нічого. Хоч якось цей свій город зберу. А, а потім в мене є ідея, коротше, код получити. Коротше, код я буду получати так, що я буду за стінку стану.
Що що?
Та нічого, нічого, сама собою говорю. Складемо сюди пшеничку, морквочку. І сюди картопельку. Так, оп-оп. І от сюди пшеницю. Все, досадив. А ні, ж тут і тут, все. Так, блін, коротше, в мене є ідея піти за стінку, сховатися і все. Ну, скажи, будь ласка, код, ну будь ласка.
Ні, я тобі не дам код. Я це вже тільки що сказав, я тобі не дам кода.
Ну чому? Ти розумієш, що це та якби моя хата там є, в мене там речі стоять, гроші, все. Ну, ей, коротше, не хочеш, то не хочеш, буду сама вгадувати. А зараз в мене є ідея, коротше, за стінку піти. Так, я за стінку піду. Так, ну, це капець, коротше, я вам зараз такий план потім свій розкажу. Так, у мене є меч, телефон і... Коротше, я в поліцію зараз подзвоню, я знаю. В поліцію я, значить, зараз на це подзвоню, я телефон візьму зараз і буду дзвонити в поліцію. Так, так, набираю, набираю.
О, телефон дзвонить, треба взяти. Алло. А, так це ти.
Блін, в поліцію на тебе не вийде. Вбити я тебе не можу, в принципі. Тому, блін, хіба що пароль якийсь вгадувати, а ну. Давай, давай. Так, оп, коротше, ні, вони не відкриваються. Це вже не допоможе нічого. Треба щось думати, що робити. Та, ну, ну, блін. Добре, якщо не скажеш, кот, то не скажеш. Я, коротше, хочу стати за стінку. Стану за стінку і буду чекати, поки він зайде і код побачу, так. А ну, все, він де, він де?
Так, код п'ять п'ять сім чотири п'ять.
Все, він заходить, він же код каже, та, все, каже. Все, він же заходить, капець. І боже, ура, все, я код буду знати. Так, все. Код п'ять п'ять сім чотири п'ять вроді би, якщо я неправильно почула. Так, все. Блін, ні, тут я в стінку ніяк не продовблюсь, в принципі. Ні, кар- картопля мені не допоможе. Але я знаю код, ура! Все, ура, я знаю код! Тому все, йому зараз я уявіть його лице, як я проберусь всередину. Ану, так, треба. Ой, я зараз меру піду, скажу, що я код знаю. Ану. Так, ой. Він. Треба якось зі сторони, щоб він мене не бачив. П'ять. Що він там сказав? п'ять, п'ять, сім, чотири, п'ять. Ану. Все, відкривається. Є. Все, я знаю код, треба це меру піти сказати. Ура! Я знаю код. Так, все. Заходжу до мера. Так, мер. Мер. Так, де мер? А де мер? А, ось ти.
Мер, все, я знаю код, я тепер знаю.
А, то добре, я вже жителів десь зараз тоді пошлю, коли згадаю, якщо не забуду.
Ну, добре, ти не забувай, коротше, все добре. Я тоді йду, я зараз десь ззаді будинку сяду, почекаю, поки він звідти піде і так далі. Добре?
Добре, добре, Свята. Вже шлю жителів.
Все, сюди. Я зараз піду ззаді сховаюсь і піду сюди. Ні, не сюди, а туди, коротше. Ну, коротше, сю... ну, коротше, до своєї хати піду і все. Так, оп. Оп. І все, йду. Так, м, куди би то піти, в принципі. М, А я піду, коротше. Та, я піду туди вже засідати в засаду, але я хочу ззаді. Ану, сіти. Ну, так, я поки відкриваю.
А, поможіть, поможіть!
Ви це чули? Ну, так. Там. ре- Ой-ой, там ти. Блін, тут нічого не видно, а там. Ну. Іван, я тебе врятую зараз.
Свята, добре. Постарайся мене пошвидше врятувати, він тут таке робить.
Ви чули, він тільки що на допомогу кликав, він там з ним щось робить. Блін, Іван, мені отак шкода. О, картопелька є. Зараз я її позбираю. Так, оп, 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 оп. Так, оп, оп. І все. <gasps> Ой-ой! Так, боже, ви бачили? Я не знаю, чи він не замітив, може йому взагалі там. Надію, що він не поняв, що це я тут. Ану, оп, оп, засаджуємо. І акуратно, ану, я зараз стану. Подивлюсь, оп, все. Він ніби не бачить мене. Оп, ні, там він не, не бачить, в принципі. Все, можна засадити. Все. Засадила, але що робити? Ану, я знаю, я в свою хату прийду і піду, коротше, ось туди. Ану, так. Ану, сійте, він же зараз де? Ви чуєте? Він, він, коротше, зі своєї хати зараз виходить і хоче йти туди. Та. Все, він йде, прикиньте, він же туди йде, капець. Все, він там, я можу робити все, що захочу. Тепер вільно, або вікно хочу подивитися, що там. <gasps> Що це? Ви ба... Два поліцейських? В поліцейського є брат? Що? В нього є брат? Це що за капець? Тому мені треба акуратніше піти, бо я не знаю, треба хіба що почекати, поки його брат теж, в принципі, піде звідти. Бо я не зможу так якби одна з цим щось зробити. Ні, ну я вам кажу, це взагалі якийсь капець. Фу, в принципі. Я в свій будинок зараз піду по кірку, щоб зробити підкоп, так якби. І коли вони мене побачать, так, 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 акуратно, акуратно. Добре, що вони це вікно закрили дошкою. А ну, боже, у мене вікна закриті, все закрите. А ну. Так, що би то взяти? Кірку? Ні, кірки мені не треба, я хочу отак зайти. А ну. А, так, все, він вийшов? Та, все, другий поліцейський його брат вийшов. Я цим столом запру двері. Так, оп, і оце теж. Все, Іван, я тебе прийшла врятувати.
Свята, поможи мені, він тут наді мною експерименти робить.
Добре, добре, боже, що він тут з тобою робить, бідний? Я тебе зараз е, якось врятую, я тебе звідси витягну. Я не знаю, я підкоп з іншої сторони ті зроблю. Сідь, головне, що він мене не замітив, це саме головне.
Так, оп. Він не чуть не замітив, ви бачили, він прямо в мою сторону. Так, кірка, кірка, кірка. Кірка замість фонарика, мені фонарик не дуже взагалі потрібен. Так, оце замість цього я покладу і все, можна йти. Так, все. Е, він мене побачив!
Свєта, що ти тут робиш? Іди сюди!
Ні, сам іди. Так, треба сюди. Так, ні, я знаю, я, я знаю, я знаю. Треба якось двері підперти. Так, чим би то підперти, чим би то. Так, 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 думай, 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 Свята, думай. Я знаю. Я... А я, він, він відкриває.
Свєта, відкривай!
Ні, сам якось відкриє, ти не відкриє. Все. Так, Іван, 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 що будемо робити? Підкоп, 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 давай, давай. Так, головне, щоб він не замітив. Так, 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 так. Так, все, все, Іван, можеш ти. Я зараз з іншої сторони, коротше, мечем по голові вдарю, а ти так. На. Все, я ти, я ти. Так, блін. Сіди, я назад засаджу. Так, все. На. Та блін, давай. Боже, як тяжко ламати. Ой, я кірку викинула. Так, давай. Все, я ти. Сіди, засаджу назад. Оп. Все, Іван, йди, йди. Та йди. Іван, Іван. Іван, йди. Я, я йду, все, біжи.
Свєта, відкривай, я ти нічого не зроблю.
Він тут тепер стукає в двері. Ну, зараз я йому покажу, що робити. Так, Іван, та біжи, біжи, не стій на місці. Все, зараз я йому покажу. Так, три, три, два, один. Получай!
Ой!
Все, получив. А ви тут що всі робите?
Нас мер відправив.
Ф, понятно, як мер нас оперативно.
Він наді мною таке клав, я вам кажу чесно, він наді мною експерименти клав. Бідний, бідний.
Це не я, я вам чесно кажу.
Знаємо, знаємо, таких невинних, як ти, в нас багато. Сідь, а таких двоє вроді було.
Нам вдалося зловити тільки одного, другого і ми не знаємо де.
Це не я, це не я, я вам чесно кажу, я не винен взагалі, я не винен.
Ну, коротше, ви там розбирайтесь, з вами була я, Свєта, я, коротше, не знати вже в який раз, я вже ловлю всяких таких бандитів, типу. Всім дякую, хто дивився це відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!
Ха-ха, я встиг втекти, моя помста буде дуже грязною, дуже-дуже. Їм буде капець.